Мої вітання усім, хто зараз перед екраном. Сьогодні ми знову будемо говорити про письмове додавання, але вже про додавання з переходом через розряд. Тобто про ті випадки, коли сума розрядних одиниць дорівнює або більше 10. Сам алгоритм є незмінним. Записуємо числа стовпчиком, розряд під розрядом, починаємо обчислення з найменшого розряду. Спробую пояснити спосіб письмового додавання з переходом спочатку на двоцифрових числах. Запис даного виразу записано з урахуванням повтореного вже алгоритму. Тож, почнемо додавати одиниці. 4 додати 8 буде 12. І як ми бачимо, наш результат є вже не одноцифрове число, а двоцифрове. Тобто таке, що більше 10. Що ж робити та як це записати? Оскільки число 12 містить один десяток та дві одиниці, цілком логічно тоді записати одиниці під одиницями, десятки під десятками. Далі за алгоритмом ми маємо додавати десятки. Що ми й робимо? 5 додати 2 дорівнює 7. Але тепер виникає питання, а куди записати це 7? Адже в результаті на місці десятків записана вже одиниця від попереднього обчислення. А якщо поміркувати, то 7 десятків та 1 десяток – це взагалі в сумі вже дає 8 десятків. І ось тут ми накреслили стільки, що ні ти, ні хтось інший взагалі не розбере, який вийшов все ж таки результат. Тому є пропозиція, як уникнути таких креслень непорозумінь. І так, результат додавання одиниць у нас вийшло число 12. Пропоную все ж таки одиниці з числа 12 записати під одиницями даного виразу. А ось один десяток записати не під десятками, бо це є ще не кінцевий результат обчислень, а над десятками, як проміжний додатковий результат. А далі спокійно додати десятки з десятками. 5 додати 2 буде 7 десятків. І ось до цих 7 десятків додати один десяток, який ми помітили зверху. Звідси утворюється число 8. Отже, 8 – це вже є кінцевий результат обчислень десятків. Так і запишемо під десятками. Тепер ми маємо запис без креслень, без виправлень, як такий, що має бути у твоєму зошиті. Залишається лише з'ясувати, чи дійсно у такий спосіб ми маємо правильний результат обчислень. Перевіримо це усно, наприклад, способом округлення. 54 додати 28. Число 28 округлюємо до 30 Тому маємо 54 додати 30 дорівнює 84 та віднімаємо 2, оскільки ми перебільшили під час округлення на 2 одиниці. І дійсно дорівнює 82. Отже, дана пропозиція є дієвою та правильною, тому давай відпрацюємо це тепер вже на більших числах. Письмове обчислення суми чисел 529 та 364 починаємо з розряду одиниць. 9 додати 4 дорівнює 13. Число 13 містить 1 десяток та 3 одиниці. 3 одиниці записуємо під одиницями. А ось один десяток записуємо так, як і домовлялися, не під, а над десятками, як додатковий проміжний результат. Далі за алгоритмом додаємо десятки з десятками. 2 додати 6 буде 8. Але у нас є ще один десяток, який теж слід додати до загального результату. 8 додати 1 буде 9. 9 десятків. 9 десятків записуємо під десятками. Далі починаємо обчислювати розряд сотнів. 5 сотень плюс 3 сотні дорівнює 8 сотень. Записуємо 8 під сотнями. Маємо в результаті число 893. Тренуємо ще. 483 додати 162. Починаємо з одиниць. 3 додати 2 маємо 5, який записуємо під одиницями. Оскільки число 5 не містить десятків, то ніяких поміток над десятками ми не ставимо. А ось додаючи десятки до десятків, 8 та 6, маємо в результаті двоцифрове число 14. 14 десятків, яке містить у собі 1 десяток та 4 одиниці десятків. Тому 4 одиниці запишемо під десятками, а 1 над сотнями, оскільки один десяток десятків, це ми знаємо, і є одна сотня. Далі при обчисленні сотень 4 та 1 додаємо додаткову цю сотню і маємо в результаті 6 сотень, що й записуємо під сотнями. Загальний результат даного виразу є число 645. Ну що ж, обчислимо і останній вираз, який має подвійний перехід через розряд. Що це? Зараз побачимо. 256 додати 345, починаємо з одиниць, 6 додати 5 буде 11, одну одиницю записуємо під одиницями, а один десяток записуємо над десятками.
Далі обчислюємо десятки з урахуванням тієї одинички, що зверху. 5 додати 4 буде 9 та додати 1 буде 10. Отже, результатом додавання десятків є число 10, двоцифрове число. Тому під десятками ми залишимо 0, 0 одиниць з числа 10, а над сотнями надпишемо одиницю, один десяток, що містило число 10. Тепер обчислюємо сотні з урахуванням додаткової однієї сотні, що утворилась в результаті обчислень десятків. 2 додати 3 буде 5 та додати 1 буде 6 сотень. Записуємо під сотнями. Маємо в результаті число 601. Підсумуємо. Останній вираз з подвійним переходом через розряд, оскільки результат одиниць та десятків дорівнює або був більше 10. Інші з одним переходом, але в різних позиціях. Але, як ми бачимо, все спрацьовує. Головне не забувати додавати ті одинички, що ми помічаємо, та починати обчислення з найменших одиниць. Останній момент, на який я хотіла б звернути твою увагу, це можливість одночасного додавання трьох і більше доданків. Але воно діє за тими ж правилами. Одиниці слід писати під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. А ось знак «додати», увага, ставиться лише один раз між доданками. Знак дорівнює є тією ж лінією, яку ми домовилися ставити під час письмового способу обчислення. Починаємо також з одиниць. Тут не забувай користуватися зручним способом обчислень. Так, зручно 7 додати 3, маємо 10, а потім додати 2, буде 12. 12 двоцифрове число, що містить 1 десяток, 2 одиниці, тому 2 одиниці пишемо під одиницями, а 1 десяток пишемо над десятками. Далі додаємо десятки. Знову ж таки, шукаємо зручний спосіб додавання. 8 додати 2 буде 10, а далі 1 додати 1, яку ми помітили над десятками, також буде 12. З цієї дванадцятки 2 пишемо під десятками, оскільки ми додавали десятки, а 1 помічаємо над наступним розрядом, тобто над сотнями.
Тепер додаємо сотні. 2 додати 1 та додати 1, що написали зверху, буде 4 сотні. Отже, результатом суми трьох доданків є число 422. А тепер попрацюй самостійно. Запиши дані суми письмово, тобто стовпчиком. Постав відео на паузу, а потім перевір. Перевіряємо. Зверни увагу на запис та оформлення роботи. А на цьому я кажу тобі до побачення. Дякую тобі за те, що був на уроці, та до нових зустрічей!